Двоє дітей і жінка у вкрай важкому стані потрапили до лікарні на Коломийщині після зіткнення із самохідною автомотрисою. Автомобіль «Сітроен», в якому вони рухались, зіштовхнувся з потягом на нерегульованому залізничному переїзді в районі села Загайпіль Коломийського району.
Дрезина появилася, і в ту мить десь появилася машина на переїзді цьому. І перед проїхав машини, ну так я так замітив, бо так я трошки далі був. І щось там, може, сталося з машиною, по моїх думках, як то не знаю. І зразу і машина та якби пливла, як дрезина її стукнула. Добре, що не опрокинулася. І десь метрів 100, ну так не буду я точно знати, не рахував, і стало.
Причина аварії встановлюється, однак на залізниці вважають, винуватцем ДТП є водій автомобіля.
Переїзди – це є зона підвищеної небезпеки. Там встановлений знак «Стоп», тобто проїзд без зупинки заборонений. Ну, водій проігнорувала, відповідно виїхала без зупинки під поїзд.
Всі потерпілі, 30-річна жителька села Загайпіль та діти 7 і 2 років із важкими травмами доставлені до лікарні. Медики про стан постраждалих не говорять, посилаючись на лікарську таємницю.